Так, хлопці, всім привіт. Кого зацікавило, кого не цікаво, хто підписаний, хто не підписаний, хай підписується. В общем, всім привіт. Помічник нам трохи буде заважати. Там він кого-то отрабатує на дворі. Работой занят. Так. В общем, це відео більш для, для Олександра. Олександр. Десь там Вінницька область. Заказав він мені. Каже, є в мене зіловський маховик, є в мене морква. Хочу корпус, вал, шків і все. А шків хочу. Був, була розмова, взагалі він казав, буду від мотоблока чи якогось там дизелька, моторчика, не знаю. Ну, від якогось двигуна внутрішнього згорання. Кажу, то, звісно, хорошо, но він гаркотить, соляри ті хаває чи бензини, не знаю. Кажу, зробіть он на стиралку этот самий маховик, до речі, зіловський, він важкий, йому там хватить мощі. Він подумав, подумав, в общем, вирішив унісекс. То есть клиновий ремень, профіль Б і поліклін, профіль P G. Не знаю, воно на камеру щось не, не хоче фокусуватися на мої грязні пальці. В общем, профіль P G що тут, що тут. До речі, треба було ще два дні назад відправити. Ну, як ми домовлялися з ним. Верніше, не домовлялися, як я обіщав. Но вирішили, що і двигун я йому заодно положу. Двигун і регулятор обертів. Ну, трохи прийшлось почекати, поки воно приїде. Я, до речі, не перший год займаюся цим. Регулятори беру одного хлопця. Ну, досить дешево і досить працює. А, двигун, до речі, ж не один приїхав. Приїхало їх декілька. Багатенько їх приїхало. В общем, то будуть далі комплекти будуть. Будуть комплекти, будуть продаватися вали з маховиками, з морквами. В комплект двигун буде входити, регулятор обертів, пасок. В общем, треба буде тільки приварити і колоть дрова. До циркулярки, до, до чого угодно. Приварив, двигуна під'єднав і вперед. В общем, ладно, відео не про то. Зробив я йому вал, до речі, я його вже показував. Це він маховик сюди сам насадить. Ну, вірніше, посадку я зробив, а отвори він поробить.
Во. Що тут є? Каже, підключиш мені? Та кажу, підключу. До речі, воно поїде. Тут дядько той, що робить ці регулятори. Вон тут схема подробніша, ну, подробніша. Для таких, як я, валенків. Що тут пише? Коротше, щось тут пише. Ну, я то без схеми знаю, як його під'єднати. Це дядькові поїде. Буде гратися. Все, я його вже під'єднав. Оберти в ту сторону, що треба. Ну, це хіба що він захоче двигун поставити під низом і наоборот. Ну, він казав, що буде ставити так. В общем, неважно, там перемичка перекидається і все, оберти в другу сторону. В общем, що ми тут маємо? Де воно тут? Щоб хоч пальцями не влізти. Така грязна вилка. Ось ми її чик, піхнули. А чого воно не дрикається? Должно дрикатися. Наверно, тут дійшло. Точно дійшло. Так, що ми? Нет. Не хоче. Я хоч, хоч то включив. Блять. То ще зараза гавкає. О, контакт поганий. Все. Ну, це він дрикається, це на мінімум викручено. На малих обертах він не працює. Ну, малі оберти, скільки там, то не, не треба такі. Ось додаю. По звуку чути, що він пішов, да? І навалюю. Це він по інерції крутиться, зараз зупиниться до тих обертів, до яких я накрутив. О, в общем, і, пожалуйста. Додаємо, як воно? В общем, все понятно. Все працює, все крутиться в ту сторону.
Виключу, щоб не дергався. Ой. Все, есть такое дело. До речі, сейчас попакую. Завтра поїде на почту. Все, це для Олександра. Все, готово. Хай дядька не клопочеться. Ну, є же ж такі вали, вони ще безхозні. Оце маховик буде стоять газелевський, чи УАЗовський, чи волговський. Морква, пилка, ножі, два ножа. Ножі, до речі, дам нові в комплект до цього. Ну, це коли зроблю. Кому треба, можете питати. Цей вал безхозний. Морква ще не проточена, ну, вона посаджена, ну, ще не зроблена, як конус, різьба ще не навалена. А тут вже все пороблено теж під ремінець стиралки, під такий ремінець. Тут, до речі, універсальний. Якщо тут ми робили під профіль Б, а тут я трохи глибше перерізав, можна профіля туди пхати, профіль Б. Ну, звісно, що профіля як пихаєш, то діаметр шківа менший становиться, ну то понятно. Вот. Є на нього маховик п'ятдесят шість кілограм. Або у вас є маховик зіловський, або там МТЗшний. Я проточу посадку під ваш маховик, щоб лишніх не переплачувати коштів. Товщина вала десь сорок п'ять міліметрів, підшипники двісті вісім, ну сорок міліметрів внутрішній діаметр. Довжина, не знаю, кому треба, поміряю. В общем, кому треба такі цацки, або такі комплектики, або ще що до дровоколів. Там, я знаю, мене куди не глянь, то моркви, моркви. Ось, до речі, <coughs> теж стоять замовлення. Це будуть готові дровоколи повністю під ключ. Маховик, вали, ну все як має бути. То кого цікавить така тема, звертайтесь. Звертайтесь за ось таким номером нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати мене Андрій. Кому треба, той знає, як мене знайти. Ну, а на цьому все. До побачення. Гарного вечора.